Цей рецепт родом з мого дитинства. Я пам'ятаю, як мама готувала ці картопляники з печінкою, але вона робила їх маленького розміру, і від того вони здавалися ще смачнішими. Картопляники були такими ніжними, що я не могла дочекатись, коли вони з'являться на столі. Сьогодні ділюсь з вами тим самим рецептом. Відварену картоплю розминаємо в пюре, змішуємо пюре з яйцем, спеціями і борошном, замішуємо тісто, допоки воно не стане еластичним. Розділяємо на порції, з яких будемо формувати картопляники. Курячу печінку очищаємо, промиваємо, нарізаємо на шматочки і тушкуємо з цибулею, пропускаємо через м'ясорубку. Формуємо наші картопляники і обсмажуємо на помірному вогні з обох сторін до золотистого кольору. Подаємо зі сметаною. Прості інгредієнти, легкий процес і результат, що підкорить з першого шматочка. Готуйте зі мною і створюйте свої смачні спогади.